Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А до мене сьогодні завітали Олег Прокопчук, музичний керівник ансамблю солістів «Експромт» Вінницької державної нашої рідної обласної філармонії. Олеже, доброго дня.
Добрий день, вітаю всіх.
Добрий день. А також солістка Наталя Бурмістрова, вокалістка ансамблю солістів «Експромт». Пані Наталю, радий вас бачити знову. Добрий день.
Привіт всім.
Добрий день. Сьогодні у нас дуже приємна, позитивна нагода, інформаційний привід, як ми говоримо, зустрітися і поговорити з музикантами в цій студії. Адже сьогодні, 16 січня, нагадую всім, хто ще такого не бачив, ну, в своїх календариках, в своїх записниках я маю на увазі, сьогодні Всесвітній день Бітлз, Всесвітній день бітлів. Це свято було створено для чисельних шанувальників, і воно бере початок з 57-го року. Саме тоді в Ліверпулі відкрився дуже класний заклад, клуб, де саме і почали працювати бітли. Вони почали виступати, потім, звісно, ми знаємо, що з ними сталося, ну і так далі, так далі, так далі. Я вас вітаю з Днем Бітлз.
Дякуємо навзаєм, Олеже, навзаєм.
Дуже, дуже добре, що так не витягнув зразу десь там звідти гітару і пішло.
Щиро навзаєм.
Річ у тому, що в вашому колективі, в колективі солістів «Експромт» є твори бітлів, є твори Бітлз.
Є.
Ви їх виконуєте, не дивлячись на те, що якщо навіть зараз порахувати, нехай це буде 60, а зараз вже за-за-за, більше 60 років пройшло, або 60 років, будемо так відштовхуватись, більше ніж 60 років пройшло з моменту створення тої чи іншої пісні, яку виконували Бітлз. І вони до цього часу, якщо не актуальні, то вони дуже і дуже милозвучні, вони присутні, ви їх виконуєте, і що найцікавіше, їх люди і сприймають, і хочуть слухати. От, напевно, в цьому найбільша загадка бітлів, мені так здається.
Так, так.
Ваше особисте знайомство з бітлами коли почалося? З піснями Бітлз?
Олеже, перше, хочу дозволити собі трошки уточнити. В нас не просто в програмі є пісні Beatles, у нас є ціла концертна програма.
Цілий концерт.
Да, вона називається Yellow Submarine.
Угу.
Ми і до того в нас була теж практика концертів саме присвячені цьому гурту. А нещодавно ми зробили програму вже під назвою, такою гарною програмною назвою Yellow Submarine, і ми її вже виконували в минулому концертному сезоні, і в цьому концертному сезоні скоро, скоро ми навіть плануємо її повторити.
Угу. Ціла програма. Окей, коли можна буде і де можна буде послухати Знову таки, дивіться за афішами нашої рідної філармонії. А, Олеже, коли в тебе особисто і як ти особисто познайомився з бітлами?
Ну, що стосовно знайомства мого з музикою, з рок-музикою і з Beatles, зокрема, я вважаю, що мені повезло, тому що в мене батьки особливо, ну, мама в мене теж займалась музикою, а тато мій був великий поціновувач якісної музики. І я мав таке щастя ознайомитись ще навіть на платівках. І вініл, так, старий добрий вініл.
Вініл.
І в мого тата була колекція не дуже велика, але все ж таки була колекція вініла. І в тому числі там були і платівки Бітлів, Hard Day's Night, Help, Abbey Road, Sgt.
Угу.
Pepper, Rubber Soul, Revolver, всі ці платівки я слухав.
Альбоми.
І дуже мені запам'яталося якось так з підліткового віку, коли ввечері всі вже лягають спати, я ставлю Abbey Road платівку в навушниках, цей звук вініла.
Угу. Угу. Да.
Да, це незабутньо було, да. Це було моє знайомство.
Отак от засипали діти в Радянському Союзі.
Це був вже не Радянський Союз, не треба.
<laughs> Ні, вже не радянські.
Це були вже 90-ті, звичайно.
От вам наслідки засипання дітей після...
Це вже були 90-ті.
Так, ну, в мене аналогічна була, до речі, історія.
Що аналогічно?
Аналогічна була історія.
Тоже засипала?
Ні, я не засинала. Я приходила зі школи. Вони також, мої батьки були такі великі меломани, старший брат. І, звісно, були платівки від класики до тяжкого року. І, звісно, там були всі альбоми Beatles.
Угу.
І ось я, коли я ось це приходила зі школи, нікого нема, всі по роботах.
Як їм вдалося, я не знаю. Угу.
Я стільчик ставлю, платівочку на програвач, так, не дай Боже, там платівочку ось тако взяти пальчиком, тому що це все протерти, все треба.
Туди. Ні, протерти треба.
Колоночки стояли, і я одягала мамину суконьку, підборчики.
Угу.
Ну, я була третій, четвертий клас, знаєте, така, і все.
Якраз на сукню.
Да, <laughs> якраз, і все.
Угу.
І я ось це рок-н-роли танцювала, і ліричні які пісні саме були в них такі.
Ввечері батьки приходять. Ну що, уроки зробила? Да, зробила. І тут сусіди. А? Що це вам?
До речі, що стосовно уроків, вже в середній школі, коли я вчився, я робив уроки тільки під музику. Я не знаю, чи це добре, десь я чув, навіть хтось радить. Мені ніхто не радив. Я просто собі в кімнаті, поки батьків немає, рок включив і зошит раз швиденько, швидкоруч написав, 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 все, уроки зроблені, можна йти гуляти.
Угу. Угу.
<laughs>
Ну що ж, для поціновувачів творчості ансамблю «Експромт» Для тих, хто буде писати вашу історіографію, я все-таки вважаю, що треба поцікавитися табелями пана Олега Прокопчука і сказати: ось, подивіться, я не бачив твій табель, і ось подивіться, що може робити музика.
Це засекречена інформація.
І <laughs> по табелю подивитися, що там, де там і як там. Ну,
Дивлячись, який табель. Коли я вже потім навчався в музичному училищі та консерваторії, там з табелями все в порядку.
там ти вже міг сам домовитися, розумієш? А так. Окей, Бітли, Бітлз. Як на вашу думку, чому все-таки 60 років тому була створена музика? Чому вона до цього часу популярна? Що в ній є такого, що вона захоплює, притягує і, як ми кажемо, от живе, до цього часу живе. Абсолютно спокійно можна вже називати класика. Це класика. Це класика популярної музики, класика, яка буде переходити, передаватися, передаватися. Так само, як Бах, як Гендель, як Моцарт, як Штраус. Все. От мені здається, що саме так воно і буде. Чому?
Мені теж так здається. В першу чергу, я вважаю, що це мелодії. Ну, якось отак згадуєш зразу Beatles, вони асоціюються завжди як неперевершені мелодисти. Це, ну, дуже, дуже талановитий і рідкісний такий талант людей писати, запам'ятовуючи якісь свіжі, завжди, завжди якісь такі свіжі мелодії, гарні. І це, крім того, мелодія все ж таки це найсильніше, найвиразніше в музиці компонент.
Ну, це
Гармонія, ритм, інструменти, аранжування, голос, да, це все, але в першу чергу все ж таки це мелодія.
бас, це все угу.
І не усіх навіть відомих колективів ми можемо просто якось наспівати чи згадати мелодію. А в Beatles, ну, немає, мабуть, майже не знайдеться людини, яка не, як в голові при слові Beatles не згадає якусь мелодію.
Не зазвучить.
Да, хоч, да.
Да, і саме цікаве, що да, у них було от пісня 2-3 акорда, наприклад.
Угу.
На двох-трьох акордах складалася вся пісня, і вона просто залишалась легендарною.
Угу.
Тобто залишалась...
Ну, це так, якщо дуже-дуже спрощено йти, хоча там є дуже цікава гармонія. Наталю, як тобі цей мелодизм, як тобі ці мелодії лягають? Їх, є ж таке поняття у вокалістів, легко співати, важко співати, мелодика така, що ну, дуже-дуже важко. Або навпаки, дуже легко, от якби лягає.
Ні, дійсно лягає дуже легко, запам'ятовується дуже швидко, все вкладається у мізки.
Як тобі?
Ось, ну і ще раз, це всі пісні мого дитинства, якби, і ми, наприклад, да, я вже <laughs>
Угу. Ти їх вивчила вже дуже-дуже давно.
Вони вже десь всередині.
вони вже всередині, да.
Да.
Як відбувається момент, от, Олеже, ти сказав, що є ціла програма у вас. Як відбувається момент ваш репетиційний, як ви, хто розписує, хто приносить партитуру, хто дивиться, хто відслідковує оці от репетиційні моменти.
Угу.
І плюс через призму того, що я нікого не хочу образити, але можна говорити про те, що створювалася, виконувалася музика, твори Beatles відтворювали на більш простій апаратурі, ніж є зараз. Зараз є більш ширші можливості їх відтворити. І ті самі, починаючи від мікрофона, закінчуючи від ударної установки, від гітари твоєї рідної, там є зовсім інше звучання. Як оце відбувається? Знову таки, що можна, бо я чудово розумію, що музиканти не люблять дуже розповідати, що там за лаштунками.
Ні, ну всі секрети ми не будемо же ж видавати. Ну, це наша особиста кухня, ми не можемо видати всі секрети, ви ж розумієте. Так, Бітлз взагалі вони були перші багато в чому, в тому числі і в концертних виступах, і в роботі з апаратурою. На то, що є в нас, навіть в будь-яких звичайних музикантів не світового масштабу, тоді бітли могли тільки мріяти про це. Тобто вони часто виступали на концертах і не чули самі себе навіть. Бували і такі випадки, да. А що стосується репертуару, то їх музика, їх твори, вони настільки багаті, вони взагалі в кожний їх альбом він настільки неповторний, що будь-який музикант, я вважаю, будь-якого жанру, він може знайти там для себе твори, які ляжуть йому і на голос, і для концертного виконання, і для голосу з великим діапазоном, і для чоловічого, і для жіночого, і будь-які обробки. Тому ми, звичайно, перш за все підбираємо індивідуально під наш склад, під наших вокалістів, під наш склад інструментів, тому що вони експериментували і з духовими інструментами, і з струнними. І ми
Ну так Мішель була записана, відмовилися, наскільки я пам'ятаю, Бітли взагалі відмовилися записувати Мішель і включати в свій альбом тогорічний, коли
в концертні, можливо, виступи.
вони не хотіли, і прийшлося, дай Бог пам'яті, по-моєму, да, Маккартні прийшлося окремо сісти і записати з квартетом струнників. І він вийшов абсолютно окремо.
Мішель чи Yesterday?
Yesterday. Це
Yesterday, мабуть, все
Yesterday?
Yesterday, так, це Yesterday.
ж таки.
Бо він окремо записував Yesterday.
А по-моєму, Мішель.
Yesterday зі струнним
Зі струном,
Зі струн.
квартетом звучить, так.
да.
Ага, значить, Yesterday, да.
Спочатку це була як мелодія, а потім вже слова наклались на ту мелодію Yesterday, так.
Да. В них настільки почали потім бути складними аранжування, що вони не всі твори і самі ну, могли на той час виконати. В концертному виконанні було не все просто. Тому ми
Тому що ми маємо зараз пояснити нашим глядачам і слухачам, тому що були студійні записи, які розширяли дуже сильно, розширяли, так.
студійні записи, так, дуже сильно, дуже сильно. Вони були Експериментували багато. Вони були експериментатори, їх самих не влаштовувало одноманітне звучання постійно.
Угу.
Вони завжди намагалися, що ми можемо ще додати в наступному альбомі, що ми можемо. Звичайно, в них були дуже кваліфіковані помічники, Джордж Мартін, наприклад, який мало хто знає, але
Угу, угу, угу.
Продюсер, да, певно?
він їх і продюсер, і
Угу.
Ну, п'ятий Бітлз.
Так, п'ятий Бітлз.
аранжувальник, да, його називають.
Угу.
Да. І якби от всю цю кухню розуміючи, ми підбираємо теж репертуар під наш колектив. І так створена програма. Намагаємося все ж таки обходитись власним слухом, власним смаком.
Угу.
І робимо, якби орієнтуємось на їх аранжування, зробити все ж таки близько до оригіналу, або якийсь цікавий кавер.
Угу.
Тобто, ну, рідко ми користуємося якимось партитурами вже написаними. Ми дуже їм довіряємо.
А взагалі, якщо слово партитура і саме поняття партитура в класичній музиці, ну, без цього ні, тому що є знаменитий анекдот.
Угу.
Дайте ля, дайте ноти.
Да.
<laughs> Є таке. То як ви виходите з цієї ситуації? Я наскільки знаю, що дуже-дуже рідко хто з естрадних виконавців, естрадних композиторів, якщо це, знову-таки, не мюзикли, якщо це не сценічна постановка, а пише партитуру.
Знімаємо на слух.
Вот. Тут ми підійшли до дуже цікавої такої частинки музичного мистецтва, я би так сказав, як сленг, музичний сленг. Це не знаю, Наталя так сказала, абсолютно свою, знімаємо. Це не подумайте, що от вони приходять, збирають, і ми зібрали сьогодні, зібрали, Наталя, знімай.
Ну, це таке є.
І Наталя починає щось знімати. Нічого подібного. Знімати — це значить, ти чуєш, це як урок сольфеджіо і диктант.
Так.
Диктант є, пишеш слова, а є музичний диктант, ти маєш написати, не бачачи нічого, ти маєш по слуху написати ноти. Це є музичний диктант. От практично для того, щоб зняти ту чи іншу композицію, вважайте, що ви маєте зробити диктант. Ну, це достатньо важко, якщо у вас звучить не один голос, а, наприклад, 4 інструменти або 40 інструментів. Уявіть собі, як вам треба знімати. Так що це досить цікаво. Так як ви знімаєте? І хто у вас сйомщик? Хто слухач? Хто найкраще знімає?
У нас всі професійні музиканти, і кожен музикант, бас-гітарист, так, соло, ударники. Одягають навушнички, так, і знімають кожну свою партію.
Угу.
І приходять на репетицію, і вже граємо.
Вислуховується все, так?
Вислуховується все, да. Так само, як і вокалісти, уточнюються по гармонії, наприклад.
Уточнюється.
Якщо десь хтось щось не дочув, наш керівник Олег обов'язково підправить і все це прорепетируємо.
Угу.
<laughs>
Так.
<laughs> Так скромно, <laughs> да, і опустив очі.
Да. Да.
Окей, крім, от мене цікавить, що ще ансамбль солістів «Експромт», що ще використовує і що ще виконує. Чи є, наприклад, як умовно скажімо так, окремий завершений проект Beatles Yellow Submarine, чи є, наприклад, іншої групи, чи є іншого автора, інших авторів, от також такий завершений.
Ну, дивіться, такого окремого колектива, як tribute, да, це зараз теж таке слово актуальне.
Угу.
В нас є українського автора такий проект.
Угу.
Так, ми виконували концерт з творів Володимира Івасюка. Повністю присвячений був це кілька років назад. Це був концерт, присвячений до його дати. А потім ми теж повторювали цю програму, і я сподіваюся, що ще будемо повторювати, тому що вона мала великий успіх.
Угу.
І навіть, я вже точно не помню, зараз з гастролями в нас не так, як було кілька років назад, але в нас були гастролі, і, якщо я правильно пам'ятаю, навіть з цією програмою ми їздили.
Так, <clears throat> да, в Західну Україну ми їздили.
Ми їздили, да, і в якихось областях ми грали теж цю програму, присвячену Володимира Івасюка. Вона називалась «Червона рута, квітка надії», да, по-моєму, так.
Червона рута.
Угу.
Так, і вона дійсно мала успіх.
Якщо я не, да.
Окей, що ще є в вашому репертуарному портфелі?
Дивіться, в нас ще є дуже хороша програма. Ми теж ми її виконували в минулому сезоні. Програма присвячена Всесвітньому дню рок-н-рола. До речі, є і такий день.
Угу. Ну, не будемо забувати про те, що у нас клуб, Вінницький клуб рок-н-ролу, він щорічно, по-моєму.
Так, ти віддай.
Я можу помилитися, не знаю там, як з ковідом було і з 22-м роком. Отут я можу помилитися, але
Здається, що в минулому році теж це
23-й, по-моєму, було.
три, по-моєму, що да, це в 23-му році, так, в квітні місяці, да, і в нас є програма, присвячена цій даті, да, звичайно, там звучать і Бітлз теж.
В 23-му році було. Дню рок-н-рола. Угу. І також є.
В цій програмі.
Окей, я розумію і знаю, що, в принципі, зараз у вас достатньо мало гастролі. Ну, на жаль, ну так ми чудово розуміємо, чому так відбувається. На жаль, мало. Але ті моменти, згадайте, ті моменти, коли вдається поїхати, це найближчі місця. Ну, наприклад, Хмельницький, Житомир, от я так називаю. Та? В Хмельницькому, я знаю, точно у вас був, і ми навіть, я прийшов потім на роботу, я показував твоє відео, яке ти скинув, як сприймали і хто сприймали.
Угу.
<laughs> От я хочу, щоб Ти озвучив, як вас хмельничани сприймали. Наталю, як вас сприймали?
О, дуже тепло, жарко, можна сказати, так. І дуже, <laughs> дуже голосно.
Ну, дуже голосно, я тобі скажу так.
Вже з другої пісні ми підняли весь народ просто. І вони з нами співали.
Це також було в філармонії їхній, так?
Але апаратура вже дозволяла чути не тільки слухача, але й
Так, це було у філармонії.
Ага.
ми себе чули.
Тобто ви глушили не тільки слухачів, але й себе.
Да.
Ну і себе так.
Так, вони глушили нас, а ми глушили їх. <laughs>
Ага, і це називається концерт, зовсім не рибалка.
Так, два рази на біс викликали, ми отримали задоволення неймовірне, тому що енергетика від людей була дуже потужна, і ми також подарували їм багато емоцій.
Рок-концерт, це рок-концерт.
Хто, до речі, не встиг послухати вас в Хмельницькому, по-моєму, потім приїхав у Вінницю. Тому що буквально через пару днів ви ту саму програму відкатали, відпрацювали у нас в філармонії Вінниці.
Такому... Так.
Так.
На правах малесенької короткої реклами. Наступний концерт коли у вас буде в філармонії?
23 січня. Це вже за...
23-го. Більше нічого не кажи.
Добре.
Нічого більше не...
Мовчу, мовчу.
<laughs> 23 січня ансамбль солістів «Експромт» на сцені нашої рідної Вінницької обласної філармонії.
Квитки ще є в касах.
Ще, поки що ще є. Ну що ж, я щиро дякую. Ще раз нагадаю, Олег Прокопчук, музичний керівник ансамблю солістів «Експромт», і Наталя Бурмістрова, вокалістка ансамблю солістів «Експромт», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую, що запросили.
Вітаю вас з днем The Beatles, Всесвітнім днем, і вітаю вас, всіх наших глядачів і слухачів, також зі Всесвітнім днем The Beatles.
Дякую. Навзаєм.
Нехай ця невеличка позитивна ідея, думка сьогодні у вас обов'язково втілиться в те, що ви знайдете можливість і послухаєте ці безсмертні твори. Залишайтеся разом з нами, за декілька хвилин ми знову продовжимо нашу програму.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.